Привіт, друзі! Сьогодні запрошую вас в нашу дослідницьку лабораторію. Відгадайте загадку. Куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Чим ми дихаємо? Що ми не бачимо? Правильно, це повітря. Воно невидиме, без запаху, прозоре і безбарвне. Переконайтеся, що повітря навколо вас. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і помахайте перед обличчям. Що відчуваєте? Рух повітря – вітер. І повітря є навколо нас, воно прозоре. Дізнаємось, чи є повітря навколо предметів. Для досліду нам потрібен аркуш паперу, пуста склянка і миска з водою. Пропоную зім'яти папер і покласти його на дно склянки. Тепер швидко перевертайте склянку і занурте її у воду. Витягніть склянку, дістаньте папір. І що це? Чому він сухий? Як ви гадаєте? Вода не потрапила в склянку, тому що там було повітря. Воно займає певне місце, хоч ми його і не бачимо. Отже, висновок. Повітря займає певний простір навколо нас. Воно є повсюди. Ось так ми сьогодні попрацювали в нашій лабораторії. Далі буде. З нетерпінням чекаю нових зустрічей.